Доброго дня! Презентація функціональних можливостей МІС МедЕйр. Робоче місце лікаря поліклініки для закладів спеціалізованої медичної допомоги. Необхідно виконати передумови, після чого будуть доступні функціональні можливості. Перейдемо до системи МедЕйр та більш детально їх розглянемо. Отже, функціональні можливості МІС МедЕйр дозволяють працювати з карткою пацієнта, в тому числі, якщо пацієнт був записаний на прийом до лікаря в режимі онлайн, або через реєстратуру, або через медичний портал. Відповідно, для початку роботи лікарю потрібно працювати саме з пацієнтом. Пацієнт може бути знайдений в системі eHealth, електронній системі охорони здоров'я, або по внутрішній системі МедЕйр. Наприклад, вводимо прізвище. Знаходимо карту пацієнта. Впевнили, що це наш пацієнт. Для більш детальної інформації можемо відкрити карту пацієнта. Відкрилась карта пацієнта з персональними даними. В даному випадку міститься інформація щодо паспортних даних, адреси проживання, місця роботи, сімейного стану та, можливо, контингенту, в залежності від того, що було заповнено лікарем. У лікаря наявна можливість функціонально редагувати дані по пацієнту. Інформація фіксується в аудит дій. Також лікарю доступно внести зміни по пацієнту до системи ЄСОЗ. Відповідно, відкривається анкета реєстрації пацієнта в ЄСОЗ, доступна інформація щодо зміни та дія оновити. Та так само в картці пацієнта наявна дія щодо зміни методів автентифікації пацієнта в системі ЕСОЗ. Після того, як ми розглянули карту пацієнта, лікар може переходити до електронно-медичної карти. Для цього достатньо перейти по спеціальній дії ЕМК – електронна медична карта. Електронна медична карта вже відображає інформацію стосовно медичних даних по пацієнту. Для зручності роботи в системі МедЕйр ви можете згорнути бічну панель навігацію з тими реєстрами, які доступні лікарю поліклініки. Далі в нас відкривається медична карта пацієнта, де наявна згори шапка ЄМК, де міститься основна інформація про пацієнта, його вік, що це за пацієнт. У разі наявності записів щодо алергії, міститься інформація про наявні алергічні реакції, можна натиснути та побачити, на що саме наявна алергія у даного пацієнту. В тому числі, якщо наявні сигнальні позначки електронно-медичної карти. Так само відображається інформація про ідентифікатор пацієнта в ЄСОЗ. Для зручності роботи ми можемо згорнути зверху панель нашу.
Електронна медична карта пацієнта має розділи «Медичні документи», де лікар починає працювати та вносити медичні документи по пацієнту, ключову інформацію по пацієнту, яка відображає інформацію про всі дані пацієнта системи ЄСОЗ, епізоди, які також відображаються, в тому числі які заведені в МІС МедЕйр та в інших інформаційних системах до системи ЄСОЗ, медичні висновки та плани лікування. Робоче місце лікаря спеціалізованої медичної допомоги, а саме поліклініки, дозволяє працювати в амбулаторній картці. Проте лікар поліклініки бачить в тому числі записи про даного пацієнта щодо його стаціонарних прийомів. Як ми зараз бачимо, у пацієнта була відкрита стаціонарна карта від 10 вересня. Відповідно, лікар амбулаторного прийому може переглянути, що відбувалося у пацієнта в стаціонарі. Наприклад, відкриє розділ «Взаємодії у стаціонарі eHealth» та може переглянути інформацію стосовно медичного запису, який був зареєстрований до системи ЄСОЗ, який саме діагноз в стаціонарі був встановлений, які були проведені маніпуляції та дії з даним пацієнтом. В тому числі інформація про прогнозовані варіанти врахування діагностично споріднених груп та вартість випадку стаціонарного. Так само в стаціонарній картці лікар амбулаторного прийому може переглянути інформацію стосовно первинних обстежень стаціонарних, щоденників огляду, температурних листів та все, що було заповнено лікарем стаціонару по даному пацієнту. Більш детально він може відкрити кожну картку та подивитись інформацію. Проте ми зараз розглядаємо інформацію стосовно амбулаторного прийому. Тому, відповідно, будемо працювати з амбулаторною картою даного пацієнта. Ми можемо згорнути стаціонарну карту, натиснути на плюсик до амбулаторної карти, та тут ви побачите ті розділи, які доступні лікарю поліклінічного прийому. Для початку роботи, тобто створення нової взаємодії, ми можемо натиснути на дію «Додати консультацію». Після чого ми обираємо тип нашої консультації – консультація хірурга спеціалізованої медичної допомоги eHealth. Далі буде створено консультацію. В системі МедЕйр доступна робота з шаблонами. Відповідно, ми одразу можемо використовувати шаблони, які попередньо були збережені. В даному випадку розглянемо приклад пацієнта, коли пацієнт звертається з раною коліна. Система одразу підтягує нам активні епізоди по даному пацієнту. Проте, якщо нас даний епізод не влаштовує, ми можемо його прибрати та створити новий епізод. Натискаємо «Створити», вказуємо дату нашої реєстрації, наприклад, Вказуємо тип епізоду, вказуємо назву діагнозу, наприклад, відкрита рана коліна. Натискаємо ОК та чекаємо реєстрації епізоду в системі ЕСОЗ. Після того, як епізод буде зареєстровано, ми можемо обрати наш шаблон, який попередньо був створений, та натиснути «Створити шаблон». Створення шаблону відбувається автоматично, заповнюється інформація щодо типу взаємодії, діагнозів, проведених інтервенцій, діагностичних звітів або процедури, в тому числі, якщо пацієнту була проведена імунізація. Так само інформація з шаблону завантажується. Після того, як завантаження шаблону відбулося, ми можемо проводити коригування, тобто вносити зміни у наш шаблон. Для прикладу, було створено шаблон з діагнозом S81 відкрита рана коліна. Одразу ми маємо вказати дату та час нашої консультації. Звертаю вашу увагу, одразу заповнена інформація стосовно пріоритету, місця надання послуг, діагнозів, інтервенції та була проведена процедура щодо послуги накладання пов'язки на рану. Та звертаю вашу увагу, що одразу система нам прогнозує варіанти врахування за діагностично спорідненими групами. Ми потрапили одразу в дві діагностично споріднені групи 9.1 та 9.10. Відповідна вартість нашої консультації складає 179 гривень 10 копійок орієнтовно. Проте, якщо при створенні шаблону нам необхідно провести зміни, ми можемо це робити або видалити непотрібні послуги та додати нові, або додати додаткові послуги, які пацієнту були надані в рамках цієї консультації. Але в той же час звертаю вашу увагу, що консультація містить інформацію по ЕСОЗ, тобто електронній системі охорони здоров'я, та інформація, яка передається до ЕСОЗ, та та інформація, яка зберігається локально та дає можливість у майбутньому побудувати звіт по вашим прийомам або роздрукувати консультативний висновок для пацієнта. Тобто все, що знаходиться поза розділом eHealth, є внутрішнім. Відповідно, давайте також його заповнимо. Наприклад, випадок обслуговування у нас первинний, бо пацієнт вперше звертається за обраним діагнозом. Далі заповнюємо скарги хворого. Ми можемо їх писати або використовувати попередньо створені шаблони, які вже були, наприклад, болить коліно. Відповідно, огляд так само ми можемо записати або використовувати попередньо створені шаблони. Ну, відповідно, анамнез життя нам потрібно буде ввести.
Наприклад, заповнили інформацію. Далі, звертаю вашу увагу, що ми можемо додати ще додаткові інтервенції, які були проведені даному пацієнту, якщо дійсно наш лікар проводив ці інтервенції. Якщо ж інтервенції не проводились, цього достатньо. Ну, розглянемо випадок, що була накладання пов'язки на рану та звичайна консультація хірурга. Після чого ми з вами можемо ввести рекомендації по даному пацієнту, наприклад, так само використовуючи шаблон. Те саме стосується заключення, ми можемо їх вказати. Після того, як ми заповнили нашу консультацію, так само ми можемо вказати дату наступного візиту для пацієнта, після чого зберігаємо нашу консультацію. По даному пацієнту так само ми можемо зробити консультативний висновок 028 форму. Натискаємо «Сформувати виписку», після чого формується документ, який можливо роздрукувати, поставити підпис та печатку. І він буде підвантажений у нашу з вами консультацію, що дасть можливість потім зайти в амбулаторну карту, певну консультацію та відкрити його, як в даному випадку. Інформація, та, яка була введена, автоматично відображається. Але також з вами зараз розглянемо формування електронного направлення та формування рецепту по даному прийому. Тому для того, щоб перейти до цих розділів, спочатку нам необхідно консультацію, яку ми завели, зареєструвати до системи ЕСОС. Натискаємо «Відправити в eHealth». Накладаємо підпис. Як бачимо, консультацію було створено в системі eHealth, стан неї завершений. Після того, як консультацію було зареєстровано, ми можемо переходити до наступних дій, які доступні в робочому місці лікаря поліклініки СМД. Наприклад, сформувати медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Одразу підтягується інформація про категорію, нам залишається вказати лише дату початку, можливо вказати період, на який ми формуємо медичний висновок. Ставимо новий випадок, натискаємо «Створити запит».
Після чого у нас формується запит до системи ЕСОЗ, медичний висновок в стані чернетка. Маємо можливість його підписати. Накладаємо підпис, медичний висновок реєструється до системи ЕСОЗ. І як бачимо, він у нас підписаний, додатково можемо відкрити інформаційну довідку для того, щоб роздрукувати її. Після того, як ми зареєстрували медичний висновок, в тому числі ми в нашій консультації можемо зробити призначення даному пацієнту на рецепт або внутрішній, або, відповідно, електронний рецепт. Тому розглянемо і внутрішній, і електронний. Наприклад, формуємо, що пацієнту потрібно виписати мазь. Вказуємо частоту прийому, рекомендації, можливо використовувати шаблон. Натискаємо «Додати» та реєструємо спочатку внутрішній рецепт. Після того, як зареєструємо внутрішній рецепт, але він також є електронним, ми можемо перейти до розділу «Електронний рецепт». Далі нам необхідно вказати медичну програму, наприклад, рецептурні лікарські засоби. І далі ми вказуємо препарат. Наприклад, ампіцилін. Знову ж таки, можна використовувати шаблони. Після чого ми натискаємо «Додати наш препарат», та після додавання ми можемо його зареєструвати до системи ЄСОЗ. Пацієнт підтверджує номер телефона свій, накладається підпис, відбувається реєстрація електронного рецепта в системі ЄСОЗ. Отже, ми з вами зареєстрували і електронний рецепт до системи ЄСОЗ, і внутрішній електронний рецепт, що дає нам можливість потім в нашій консультації хірурга, наприклад, роздрукувати та побачити те, що було призначено даному пацієнту. Ось ми бачимо коротенька консультація, в якій коротко прописано ту інформацію, яка була введена в електронну медичну карту. Звертаю вашу увагу, що дану інформацію ви можете роздрукувати у будь-який момент, в тому числі, якщо вже пройшов час самої консультації.
Або, якщо ми хочемо, ми можемо роздрукувати консультативний висновок 028 форма. Так само лікарю поліклінічного прийому доступна можливість сформувати план лікування по даній взаємодії. Для цього ми можемо перейти у розділ «Плани лікування», натиснути «Створити». Далі обирається взаємодія, по якій ми створюємо медичний висновок. Автоматично система заповнює категорію, підтягує інформацію щодо основного діагнозу, нам залишається лише натиснути на дію «Відправити в eHealth». Накладаємо підпис та очікуємо реєстрації плану лікування в системі ЕСОЗ. План лікування успішно зареєстрований, його стан має новий, тому ми його можемо відкрити, перейти до розділу призначення, але за умовами від ЄСОЗ потрібно отримати доступ до даних плану лікування. Отримуємо доступ, пацієнт надає смс-повідомлення. Доступ успішно отриманий, після чого ми можемо приходити до призначення. В призначеннях так само можемо використовувати попередньо створені шаблони. Якщо шаблонів немає, ми створюємо наше призначення. Вказуємо тип направлення та будемо виписувати призначення на ті послуги, які необхідно пройти нашому пацієнту. Наприклад, на консультацію хірурга. Наприклад, пацієнту робимо призначення на загальний аналіз крові. Можна робити пошук як по коду, так і по назві самої послуги. Та для прикладу ще зробимо йому послугу ЕКГ. Після того, як ми сформували призначення, ми можемо одразу ті призначення, які були сформовані, підписати однією кнопкою, зареєструвати в системі eHealth всі призначення. Ну і, звичайно, накладаємо підпис.
Після того, як наші призначення будуть зареєстровані, ми так само можемо виконувати дію стосовно реєстрації електронних направлень за цими призначеннями. Знову ж таки, для зручності ви можете одразу або одне з призначень зареєструвати електронне направлення, або одразу за всіма призначеннями зареєструвати електронні направлення. Натискаємо кнопку «Зареєструвати в системі eHealth електронні направлення за всіма призначеннями». Ну, звичайно, нам необхідно буде повторно накласти підпис. Та бачимо, що у нас три направлення очікують обробки в системі eHealth. Тобто за цими призначеннями ми одразу реєструємо електронні направлення, що значно скорочує час лікаря на ведення електронно-медичних записів. Ну і відповідно ми з вами розуміємо, що відбулася реєстрація і призначення та електронних направлень. Натискаємо кнопку ОК або переходимо у розділ щодо створення направлення. Бачимо, що у нас було створено три електронних направлення, можемо скопіювати номер. Натискаємо кнопку ОК. Та переходимо у розділ «Медичні документи». Якщо ж нам необхідно зробити і інші направлення, ми можемо перейти у розділ «Пацієнти», направлення пацієнта. Бачимо, що у нас вже є сформовані електронні направлення, проте це ці направлення, які були виписані за призначенням. Якщо ж пацієнту необхідно буде створити нове направлення, ми його створимо. В даному випадку ми бачимо, що дані електронні направлення були створені за планом лікування за конкретним призначенням. Якщо ми хочемо створити ще направлення, натискаємо «Створити». Так само в розділі «Направлення» є можливість використання шаблонів, якщо вони попередньо були створені. Якщо ж ні, ми можемо створити нове направлення. І, наприклад, пишемо направлення на аналіз сечі. Знову ж таки, якщо направлень необхідно декілька, ми можемо їх додати направлення і потім одноразово підписати усі. Якщо це одне направлення, натискаємо одразу «Зареєструвати в системі eHealth». Ну і, звичайно, накладаємо підпис.
Після того, як направлення буде зареєстровано, відповідно, пацієнт отримує СМС. Ми маємо номер електронного направлення. Повертаємося в електронну медичну карту нашого пацієнта. Бачимо, що є наша консультація, ми зробили призначення препаратів, тобто електронні рецепти, виписали направлення пацієнта. Додатково ми можемо вказати, що ми проводили оперативні втручання за старим класифікатором редакції 2007 року, або робили процедури операції, які реєструються до системи ЄСОЗ, знову ж таки, за електронним направленням. Але звертаю вашу увагу, що до функціональних можливостей лікаря поліклініки в тому числі входить можливість працювати з електронним записом на прийом. Тому ми одразу можемо даного пацієнта записати на наступний прийом, натискаємо на дію, створити запис на прийом. Відповідно, у нас одразу відкривається картка для запису на прийом. Залишається вибрати, до кого ми його записуємо, наприклад, до себе. Переглядаємо розклад. Бачимо наші вільні місця, наприклад, обираємо на п'ятницю на 15:30. Автоматично система підтягує нам пацієнта, вказуємо, на яку послугу, та можемо вказати, що даний пацієнт у нас буде за електронним направленням. Номер можемо скопіювати та вставити. Ну і бачимо, відповідно, що відбулося запис пацієнта безпосередньо з кабінету лікаря, тобто він одразу зробив запис. Та потім, коли він перейде у дерево навігації, у розділі «Записані до мене на прийом» будуть відображатися усі пацієнти, які до нього записані, де лікар може розуміти, хто коли до нього записаний. І так само він може відкрити картку запису, переглянути її, деталі самої запису, або одразу перейти до картки пацієнта чи до електронно-медичної карти нашого пацієнта. Після того, як лікар попрацював з даним пацієнтом, він може зберегти та закрити карту даного пацієнта та почати працювати з наступним. Також до функціональних можливостей робочого місця лікаря поліклініки входить можливість формувати звіти. Тому є розділ «Звіти». Лікар може зайти у розділ «Звіти», наприклад, поліклініка, та, відповідно, він може, наприклад, сформувати звіт по консультаціях eHealth. Це є внутрішня розробка системи МедЕйр, але є також МОЗ-звіти. Наприклад, обираємо дату початку консультації, обираємо за направленням так чи ні.
Можемо робити пошук по основному діагнозу або не враховувати, та натискаємо перегляд. Формування звітів в системі відбувається автоматично, необхідно лише задати параметру для формування. Ну і відповідно, після того, як звіт сформується, ми будемо бачити, що там з 1 по 10 була проведена одна консультація, дата цієї консультації та відповідно детальна інформація по ній. Якщо ми робили запис раніше по пацієнту, ми можемо поставити, наприклад, з 19.09, так само зробити перегляд, і тоді в нас відобразиться інформація конкретно вже по даним пацієнту. Тільки що ми вводили інформацію по Миронюк Олегу, відповідна інформація підтягнулася. Все, що ми йому робили, це зафіксовано. В тому числі ми можемо сформувати мій журнал реєстрації амбулаторних пацієнтів 074 форма. Обирається лікарня, обирається по якій консультації, який перелік дат також обирається. Натискається перегляд і тоді формується журнал 074 форма. Це приклад лише декількох журналів, але в системі їх реалізовано дуже багато. Основні з них для лікаря поліклінічного прийому – це журнал 074 та відомість обліку відвідувань 039 форма. Так само вона формується автоматично. Достатньо вибрати лише параметри нашого звіту, натиснути перегляд та переглянути, які були прийоми, яка кількість по даному лікарю. Ось таким чином ми і розглянули робоче місце коротко лікаря амбулаторного прийому. Дякую всім за увагу, всього найкращого, до побачення.